На нашу землю, українську, прекрасну землю, прийшло свято, і воно прийшло вже давно. Свято соборності, свято єднання, свято нас добра, віри і надії.
Не випадково відзначення Дня Соборності України проходило в Обухівському краєзнавчому музеї, куди, окрім учнів середніх шкіл, прибули і керівники району. Голова Обухівської Р Д А Ігор Рафальський особисто провів екскурс в історію тих днів для школярів.
Сам цей захід починався двадцять першого січня і двадцять другого січня о дванадцятій годині практично відбулося велике дійство на Софійській площі, де було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Змінювалися часи, змінювалася влада, а значить, змінювалось і ставлення до тих подій.
Але сама історична справедливість нам вказала про те, що то, що відбувалось, було праведним, було необхідним і було справедливим. Це було величне символічне дійство, декларативне в першу чергу, стосовно об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки, тобто західних земель України, землями Української Народної Республіки, тобто Центральна, Північна, Східна і Південна Україна, якщо взяти територіальний вимір.
У цілому реалізувати цей проєкт у державі в ті часи не вдалося. На півдні білогвардійці, на півночі війська радянської Росії. Та й саме внутрішньополітичне життя в державі було ослаблене міжусобицями. Але свій позитивний вплив на подальше життя України перші універсали зробили.
Уже були закладені ідеологічні державні засади щодо майбутнього України. Але період Української революції, як ми його називаємо, період громадянської війни, різноманітних іноземних інтервенцій, внутрішньополітичної боротьби не вдалося реалізувати. До прикладу, Українська Центральна Рада теж спроба об'єднатися. Далі Гетьманщина теж спроба об'єднатися, навіть гетьман Скоропадський не сприймав повністю ідеї приєднання на тих соціалістичних ідеях Західноукраїнської Народної Республіки. Але директорія зробила певні організаційні кроки.
Ігор Рафальський наголосив, що відзначення Дня Соборності України важливе з багатьох причин.
Чому ми так ще активніше звертаємося до цих подій? Тому що проблема єдності українських земель з уст деяких політиків звучить, що ми будемо Західна Україна окремо, Центральна окремо, Південна окремо, Східна окремо. Але ми маємо вдячні нащадки тих борців сказати про те, що ми разом не допустимо цього. Але тому ми ще раз говоримо про ту важливу складову, щоб ми Ніколи не допускали тих помилок, які привели до розшматування українських земель.
І хоча соборність певною мірою була лише формальною, свою символічну роль вона виконала, адже об'єднання українських земель було давньою заповітною мрією нашого народу.
Е, Цей день е, дуже важливий для України, тому що е, укра- наші, наші предки хотіли, щоб наша країна була єдиною. День єдності дуже важливий.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».